Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо викладати аплікацію човника з вітрилами. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити заготовки для аплікації. А для роботи нам знадобиться вирізані частини човника та аркуш синього паперу з намальованим силуетом човника.
А зараз, малята, приготуємо наші ручки до роботи. Море синє хвилювалося, в морі човники гойдалися. Гойда, гойда, море синє хвилювалося, в морі човники гойдалися. Гойда, гойда. Малята, спочатку давайте з вами розглянемо, з чого складається наш човник. У човника є корпус, у нашого човника є вітрила, у нашого човника є щогла, а ще у нашого човника є прапорець. Малята, а частини нашого човника – це є геометричні фігури. Це корпус нашого човника, і це геометрична фігура трапеція. І вона у нас фіолетового кольору. А це вітрила нашого човника. Це трикутники. Один трикутник блакитний, а інший трикутник жовтого кольору. Ще в нашого човника є прапорець. Його зробили з фігури прямокутника. І це в нас остання фігура, це наша щогла. Це теж прямокутник. Починаємо викладати нашу аплікацію. Спочатку ми покладемо корпус нашого човника. Потім ми поставимо щоглу, до якої будуть кріпитися наші вітрила. Ставимо з однієї сторони блакитне, а з іншої сторони ставимо жовте вітрило.
Ось. І останнє нам треба зробити ще поставити прапорець на місце. Ось який гарний човник у нас вийшов.
Пропоную вам вдома зробити аплікації своїх човників і прислати нам ваші роботи. До побачення!